Ознайомитися з різними мовами – іспанською, французькою, англійською, німецькою та китайською – мали змогу учні з різних шкіл під час Stefanyk Open Day у Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника на факультеті іноземних мов. На початку заходу заступниця декана Наталія Пилячик розповіла учням про факультет, його можливості та переваги, після чого запросила всіх долучитися до квесту. Різні локації були оформлені викладачами та прикрашені декораціями відповідно до тематики іноземних мов. Під час заходу заступниця декана факультету іноземних мов Наталія Пилячик розповіла про ідею івенту, а також поділилася, чому цього року для оформлення обрали помаранчевий колір.
Всім привіт! Хочу сказати, що це у нас такий вже другий рік відбувається захід, який називається Stefanyk Open Day. І ідея, власне, полягає у тому, що кожен факультет має свій колір. Ми обрали помаранчевий колір, оскільки вважаємо, що він має не дуже наближене значення до Хеллоуіну. Хто святкує, хто не святкує, але все ж таки це англійська традиція. І ми, власне, запросили сюди всіх наших студентів, які мають можливість ознайомитися з тим, які мови у нас вивчаються: англійська, німецька, французька, китайська та іспанська. Мета цього заходу є показати дітям, що ми є кольоровий університет, що ми відкриті до всіх їхніх можливостей, що ми запрошуємо сюди тільки найкращих. І, власне, в нашому факультеті навчаються, як я завжди кажу, найрозумніші і найкреативніші. Тут ми показуємо, у нас є такі різні острівки з різними мовами, і тому ми хочемо наших студентів ознайомити, щоб вони не боялися, що таке французька, що таке китайська, що таке іспанська. Тобто я вважаю, що мови – це є двері, а ми даємо до них ключ.
Учасники виконували інтерактивні завдання, спілкувалися мовами відповідних острівців із викладачами та отримували символічні призи. Кожен острівець мав свою тематику. Учасники писали китайські ієрогліфи, поєднували слова з картинками, вчились рахувати іншою мовою, складати карти та виконувати творчі завдання, які допомагали краще відчути культуру та атмосферу різних мов. За активність і правильні відповіді їм дарували солодощі, а наприкінці квесту – брендові блокноти та олівці Stefanyk Open Day. Також учні поділилися своїми враженнями, розповіли, яка мова сподобалась найбільше і чи бачать себе у майбутньому студентами Карпатського університету.
Доброго дня. Мені сподобалась найбільше французька і англійська мова. Викладачі дуже гарно все пояснили і дуже, можна так сказати, доступно, що навіть кожен зрозуміє. Я ніколи не замислювалась над своїм майбутнім в французькій мові, наприклад, бо я хотіла стати перекладачем англійсько-німецьким. Вот, а А тут, так, знаєте, бажання появилось французькою стати перекладачем.
Добре. А найбільше мені в Прикарпатському подобається, напевно, ну, наскільки всі привітні. От я з ким не говорю, то всі такі хорошенькі, мені так подобається. А з мов я б, напевно, виділила французьку і англійська, то що очевидно, що, ну, я англійську найліпше знаю з усіх цих мов, тому, звісно, мені англійська найбільше сподобається.
А я якраз таки, ну, планую, тому цей захід був для мене дуже цікавий, інформативний. Якраз я хочу на факультет іноземних мов. От мені важливим стало те, що там, якщо знаєш англійську, можна куди захочеш йти. А також були дуже цікаві квести, питання. Ну, було весело, було і комфортно посидіти.
Плануєте вступати?
<laughs> На філологію. А я думаю над другою мовою китайською.
Мені дуже сподобалися інтерактиви. Тут дуже цікаві квести. Мені, мабуть, найбільше все-таки сподобалася іспанська мова. Це дуже цікаво. І я думаю, що я планую вступати іноземні мови, адже я думаю, що зараз англійська важлива в кожній професії, а знати додатково це взагалі просто шикарно.
Подія завершилася спільним фото учнів, організаторів та викладачів факультету на згадку про Stefanyk Open Day. Спеціально для Stefanyk-TV Тетяна Волощук та Ірина Тішанінова.